Сьогодні я продовжую викладати в YouTube третю частину бесіди з цікавою людиною Чабан Михайлом Івановичем. Він є патріот України і у нього є багато чому повчитися.
Розуміємо. Ну і трагедія тридцять другого тридцять третього років. Часто історики пишуть, що ті, хто не, не захотів зі зброєю в руках захищати Українську Народну Республіку у вісімнадцятому, в двадцятому, в тридцять другому, в тридцять третьому змушені були їсти своїх дітей. На жаль, на жаль, на жаль, це правда, це трагедія. І часто, це будучи в Русі, мені з перших років розповідали ті, хто добре в військовій справі розуміється, що ти зрозумій, що якщо нація веде війну з іншою нацією, одна країна з другою, воєнні втрати в тисячі раз будуть меншими, ніж втрати після окупації. І точно так само відбулося і з Україною, що Україна втратила в результаті окупації радянської до сорока мільйонів. От, є Іван Белебеха, наш харківський учений, я його книгу читав, «Національне прозріння українців». Так от в цій книзі він говорить, сорок мільйонів за всі оці сімдесят радянських років Україна втратила. От. Це за жахливі це.
Міш, коли буде перемога?
А?
Коли буде перемога?
Перемога буде неодмінна. Перемога буде тоді, як ми будемо знати, що це справа всіх і кожного, захист батьківщини. Отак, як в Конституції написано. До речі, виступаючи на одному із з'їздів Народного руху України, ще живий тоді В'ячеслав Максимович Чорновіл сказав, у нас є Конституція України, оце тепер програма нашої партії. Прекрасна Конституція. Справа в тому, що нам треба її знати і виконувати. Саме головне. І тоді ми обов'язково переможемо. Через те, що перемога кується вона ж не тільки на фронті, а вона й тут у нас, в тилу. Тим, що от я знову повертаюся до Конституції, от до тієї статті сімнадцятої, там сказано інформаційна безпека. Ми колись звертали на це увагу, що коли ми починаємо повторювати ті всі месенджі московської пропаганди, ми якраз руйнуємо нашу інформаційну безпеку. Ті всякі провоц... я, я їх не хочу, і всі ви знаєте, ті провокаційні розмови, які постійно ширяться, що та, ну, знову ж таки, процитую тих недалеких жіночок, в електриці з Іванчуківки, які розповідали, та ви пойміть, росіяни нам брати, то, мов, погані і по-скотському ведуть чеченці, буряти, там, якути, а росіяни хороші, росіяни насправді, ви розумієте, скільки отакої всякої, ну, ну буквально, ніси, ну, страхітливої, це, це диверсія. От якщо ти так думаєш, то значить, ну, і, і тим більше про це говориш. Це диверсія проти української держави. Запам'ятайте, за незалежність України наш народ боровся і заплатив, мабуть, таку ціну, що ні один народ у світі не заплатив протягом вісімсот п'ятдесяти років. То невже ж ми сьогодні, коли нас підтримує весь світ, ми сьогодні допускаємо якусь іншу думку, що ми не переможемо? Ми не можемо не перемогти, ми зобов'язані. От, перед, перед історією, перед е, своїми дітьми, внуками, перед світом кінець кінцем. Бо якщо ми цю навалу наші пращури зупинили, монгольську навалу, ми взагалі-то погано знаємо історію. Треба, треба нам
Вчитися.
вчитися, <laughs> так, вчитися і не боятися повертатися.
Вчитись, вчитись і вчитись.
Наша історія наскільки прекрасна. Я б їй мог би з московицькою історією розказати, що там одні міфи, там одна брехня, а в нас свята правда, героїчна, весь світ схиляється перед цією правдою.
Ні.
А ми, ми, ми не знаємо. Ми просто її не знаємо. Ми не знаємо, що е, отам розповідають московити, що то вони над німцями перемогу здобули. Так а як так вийшло, що українців загинуло до цих пір ніхто не зрозуміє. Від восьми до чотирнадцяти мільйонів по різним історики дають, загинуло етнічних українців у Другій світовій війні від восьми до чотирнадцяти мільйонів. Етнічних росіян п'ять мільйонів. Так хто більше вклад в перемогу? Так же, нам же розповідають, що ми нація зрадників. Так чи? А що серед героїв Радянського Союзу до двадцяти п'яти процентів, я точно зараз не пам'ятаю, скільки, героїв українці, етнічні. Де ми, ми повинні пишатися своїм, е, своїм народом, своєю державою. Побажання пам'ятати, що ми українці. І що є така, таке велике-велике поняття і святе для кожного українця – українська національна ідея. В чому її суть, якщо коротко? Щоб Україна була однією з найкращих країн у світі, бо ми на це заслуговуємо і ми вибороли право. Адже крім е, правди і справедливості українці світу нічого не несуть. В сороковому році, тисяча дев'ятсот сороковому році, у нас Придні-, Придністров'я те було автономною Молдавською республікою. Але я скільки живу, я ні від кого не чув, що давайте підемо і Придністров'я заберемо собі. Ні від кого, так чи ні? Воно відійшло, от, бо там, там дуже багато українців вже. І ми ж не московити, у нас нема оцього хапального, імперського, імперського цього е, побажання. Знаєте, оті, хто хочуть до московитів і одержати їхній паспорт з двоголовою куркою, вони завтра одержать і повістку воювати з Україною, а далі воювати з НАТО, все життя воювати. Ви хочете? Так як воювали наші прадіди з Японією. Є в Україні кордон з Японією. А ми воювали, ми декілька разів в двадцятому столітті, хто погано знає історію, там сотні тисяч українців загинуло у війні з Японією. От, і потім вона була ж не одна війна з Японією. Війна з Фінляндією. У нас є кордон з Фінляндією? Ні. Війна в Афганістані п'ятнадцять тисяч. Тільки загиблих, а скільки ранених. Розумієте, якщо хто хоче і далі повертатися е, в імперію, отуди, під Московію, той повинен пам'ятати. У них нема ніякої, абсолютно жодного шансу вижити в тій імперії. Це буквально захищаючи Україну, ти захищаєш себе, ти захищаєш свою родину. О, ти майбутнє своє захищаєш. Тобто українська ідея, якщо її отак просто подати, суть її в тому, щоб українська нація, український народ був господарем своєї землі завжди. Це ідея про незнищенність України і українства. Чого? Бо ми несемо добро. Крім добро, українська нація світу нічого не несла. І крім захищати Європу від навали кочівників, так доля нам склалася у поляків, у прибалтів, у українців, така доля. Ми як щит Європи були. І сьогодні Європа це розуміє. Розумієте? Через те, ну, не можу я закінчити словами ката оцього, але насправді воно так. Правда за нами. Розумієте? І ми обов'язково переможемо. Ми не можемо не перемогти.
Дякую. Дякую і до зустрічі на перемозі.
Обов'язково, я в цьому не сумніваюся, що всі ми переможемо.